В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Візнович Тетяна. Сьогодні я розповім вам про тунель закоханих. Тунель кохання – популярний туристичний об'єкт, розташований біля селища Клевань, що у Рівненській області. Тунель кохання розташований на відрізку залізничної колії, яка веде від селища Клевань до селища Оржів. Це зелений тунель у лісовому масиві, утворений через рух маневрових поїздів до деревообробного заводу в Оржеві. На своєму шляху через ліс локомотив з вагонами збиває гілки дерев, кущів. Внаслідок цього утворився щільний коридор точної арочної форми, тож це не є дивом природи, а наслідком техногенного впливу поїзда. Завдяки вдалому маркетингу тунель є місцем паломництва туристів та закоханих. Є ряд повір'їв щодо тунелю та його властивостей. Дехто з молодят саджає тут квіти, які символізують їхні почуття.